У попередньому відео ми розглянули, що собою уявляє пилка Крайсман модель 3054, хто хоче, перегляньте. А сьогодні у нас буде відео про пилочку по фірмі Крайсман модель 3055. Ці дві пилки не дуже відрізняються одна від одної. І по характеристиках, і по комплектації, і ціна в них, скажімо так, також майже однакова. Але все одно давайте переглянемо, чим вона комплектується та які в неї характеристики. Так, швидкість ланцюга в неї також 5,6 метрів на секунду. Працює вона від акумуляторів Makita Посадки, бажано 4 амперні. Мінімум 4 амперні 4 6 і вище. 2 амперні для неї будуть замалі. Постачається на ось такому пластиковому кейсі. В комплектацію входить дві акумуляторні батареї та зарядний пристрій. І також виробник укомплектував дану пилочку двома ланцюгами. Ланцюги в нас якісні, йдуть в квадратний зуб. Тобто для твердих порід зразу стоїть ланцюг, докупати нічого не потрібно. Довжина шини 30 см. Двигун йде безщитковий, Масляний насос у даної пили автоматичний. Додаткова рукоятка можна пиляти як двома руками. Також можна її зняти або не знімати і пиляти вже однією рукою, тобто то нею дуже зручно буде працювати як двома, так і однією рукою. Натяг ланцюга в неї йде безключовий, але фіксація шини йде на два болти. Тобто, спершу треба попустити у ці болти, після цього вже натягувати ланцюг ось цим важелем. Ще раз повторюсь, що двигун у даної пили йде безщитковий, і це набагато збільшує її ресурс. Пили даної конструкції в основному беруть для домашнього використання, тобто не для того, щоб різати дрова в лісі, а для того, щоб працювати вдома, в саду, або брати із собою кудись там на рибалку, щоб можна було дров напиляти. Ну але не для того, щоб пиляти дрова на зиму. Для якщо вам потрібно пиляти дрова на зиму, треба брати. Пилку більше, бажано брати і 40 вольтову, щоб працювала одразу від двох акумуляторів. А цей варіант це для дому. Для дому дуже-дуже класна пилочка, бо вона йде комбінована, тобто як дворучна, так і одноручна. Також вона має невелику вагу 2,7 кг, тобто дуже зручно буде працювати нею як пенсіонерам, так і жінкам. тобто вона не важка. І людям похилого віку буде дуже зручно нею працювати. Якщо вас цікавить така модель, детальні фото можете переглянути у нас на сайті. Ціна даної пили на сьогоднішній день 4300 гривень. Хто хоче замовити, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.